П'ять найбільш розповсюджених помилок в таргеті. Я інколи проводжу аудит рекламних кабінетів та консультацій, і майже у всіх бачу однакові помилки. Тож, перша помилка — це загалом неправильна структура рекламної кампанії, коли немає розуміння, скільки повинно бути в одній кампанії адсетів, скільки оголошень, тобто яка рекламна кампанія з якою структурою буде ефективна. Друга помилка — це нерозуміння рекламного бюджету, тобто є якась ціль і незрозуміло, скільки потрібно рекламного бюджету, щоб цієї цілі досягнути. І в основному це замалий рекламний бюджет, який не дасть можливість вашій рекламній кампанії оптимізуватися. Третє — це неправильно вибрана рекламна ціль, відповідно, вся оптимізація рекламної кампанії відбувається неправильно. Наприклад, ви хочете отримувати заявки на сайті і замість того, щоб налаштувати конверсію, налаштовуєте трафік або щось інше. Це неправильно, так робити не потрібно. Четверте — це каша інтересів, коли в одну аудиторію додають всі можливі інтереси, які можуть бути у вашого потенціального клієнта. Загалом це інколи працює, але питання, як це аналізувати, оптимізувати і що з цим робити далі, коли ви хочете масштабувати свої рекламні кампанії. І останнє — це коли в самому рекламному оголошенні немає конкретного офера, конкретної пропозиції і заклику до дії. Тобто, ось ми просто такий бізнес, знайте про нас. Але це неправильно і це не працює. Друзі, уникайте таких помилок, і ви вже будете трохи кращими за інших і будете вигравати в цій конкуренції.